У Кривому Розі попрощалися з Олександром Бабаєвим, мужнім захисником Маріуполя, який майже півтора року вважався зниклим безвісти. Від січня 2024 року родина жила сподіваннями, поки не прийшло остаточне підтвердження результатів ДНК-експертизи. Олександр служив у війську з 2019 року, був командиром відділення у взводі зв'язку танкового батальйону. Він ніколи не кидав своїх побратимів і востаннє на полі бою теж не залишив позиції навіть попри поранення.
За весь період, що я знав, чоловік, ну, людина був дуже хороший, завжди поможе, підскаже. Щось не вийшло, він був командиром у мене, то якби все допомагав, що не вийшло, мог підсказати, ніколи не мог, ну, не відказував ні в чому. Ну і так дружелюбний, як і по службі, так і взагалі дуже хороша людина був.
У критичний момент, коли інші бійці з його підрозділу, зокрема й поранені, отримали шанс на евакуацію, Олександр відмовився залишати позиції. Це сталося на початку повномасштабного вторгнення під час оборони Маріуполя. Лише через російські пропагандистські сайти побратими та сім'я дізналися, що він потрапив у полон. Довгий час вважалося, що він перебував у в'язниці у Воронежі.
Парубок був мужній, займався спортом, боксом. Такий відважний, нічого не боявся. Сашко отримав поранення і відмовився покинути позиції. І після цього його загубили. І потім знайшли на російському сайті.
Більше ніж півтора року Олександр провів у полоні і нарешті потрапив до списків тих, кого мали обміняти 31 січня 2024 року, але не судилося. 24 січня літак з полоненими ймовірно збило російське ПВО у Білгородській області. Повернення додому зараз стало можливим лише після ідентифікації тіла. Нашого земляка посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Вічна пам'ять та шана воїну. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.